Слава Україні! Що це було? Питають люди про вчорашню заяву Путіна. Він раптом заявив про необхідність перенести референдум. Він раптом сказав в Україні, а не на Україні. Він раптом сказав, що Україна, обираючи президента, іде правильним шляхом. Якісь надто великі переміни в один момент сталися в великому, найбільшому терористі 21 століття. Чому це сталося? Багато хто каже, що почали діяти економічні санкції, мовляв, економіка Росії не змогла вистояти, і Путін пішов на поступки. Ну, насправді я в цьому не впевнений. Я впевнений в іншому, що Путін боїться того, що відбудеться на референдумі, псевдореферендумі в Донецькій і в Луганській області. Він знає, що цей референдум мав пройти по сценарію, коли в ньому візьмуть участь кілька тисяч людей, а результат буде оголошений, що нібито 99 чи скількись там відсотків хоче до складу Росії. І що тоді робити Путіну? Вводити війська і починати ще більшу ескалацію і вішати на себе собі на шию два регіони, які потоплять економіку Росії, чи відмовити їм і сказати: ні, я вас не візьму, я не підтримую ваші настрої, мені не потрібно значить, рятувати, як він каже, російськомовне населення. В одному випадку він гробить остаточно Росію економічно і поставляє під санкції, а в іншому випадку він виявляється зрадником тих, хто вірив в Путіна на сході України. От саме для того, щоб уникнути цього конфлікту, Путін і прийшов до варіанта, коли треба говорити про перенесення референдуму. Для нього сьогодні важливо, щоб влада припинила антитерористичні операції в Донецьку і в Луганську, щоб там все залишилось так, як воно є, тобто фактично під контролем сепаратистів багато місць було, а він свої ресурси зміг розподілити по інших областях: Донецьк, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон і Одещина. Зрозуміло, що українська держава достатньо слабка і небагата, і підрозділів у нас не так вже багато, і почати антитерористичну операцію по 8 областях було би дуже складно. Але якщо ми дамо час сепаратистам, терористам і бандитам для того, щоб вони набралися сил, то тоді доведеться вести антитерористичну операцію по всіх областях. Тому я закликаю владу добивати сепаратистів, роззброювати їх, тих, хто не хоче роззброювати, знищувати і переводити Україну в мирний режим. Путін не піде далі наших кордонів, Путін не може цього зробити, тому що він не може цього зробити. Слава Україні, ми переможемо!